Нам потрібно мука, кориця, імбір мелений, ванільний цукор.
До борошна та прянощів додають яєчну суміш, а вимішування тіста довіряють кухонному комбайну, каже 26-річний Євген.
І поки вже не буде.
Вимішується. Дуже цікаво працювати.
І розкатуємо тоненько-тоненько. Добавте ще муки.
Товщиною до 1 сантиметра, а потім із тіста вирізають імбирні пряники, ялинкові кульки, зірки та сніговиків і на 15 хвилин у духовку. В іншому цеху прикрашають випічку, співаючи різдвяні пісні.
Я вирішила намалювати новорічного сніговика. Ми робимо лінію, малюємо шарфик. Є багато дуже самотніх людей, які потребують хоч якоїсь підтримки, і цим ми робимо їм більше добра і щоб вони посміхнулися. Ми стараємося робити, тому це реально дуже класно.
Школярки із Золотоніської школи номер 2 прийшли допомагати сюди під час уроків трудового навчання, розповідає заступниця директорка Марина Галат.
Нам запропонували прийняти участь в цій акції, такі, скажімо, новорічні. Да? Ми з радістю погодилися, тому що не тільки діти люблять дива, але й дорослі люблять дива.
Таку акцію запровадили, аби Миколайчик не оминув нікого, каже директорка Золотоніського центру соцпослуг Людмила Наліна.
Це можуть бути як діти з інвалідністю, так і сім'ї малозабезпечені, які потребують уваги суспільства, також старенькі, які, на жаль, їх багато і вони вдома залишені без уваги.
Зі слів пані Людмили, подарунки розвезуть цими вихідними. Тетяна Недбайло, Тамазо Розія. Новини на Суспільному. Черкащина.